Слава Ісусу Христу! Вечірня наша молитва при Стрітенській свічці за нашу Україну, за те, щоб в цю ніч наш народ вистояв, щоб в цю ніч не відбулося захоплень наших міст, щоб в цю ніч оці російські військові усвідомили і побачили оту біль, трагедію, яку вони приносять. І щоб в цю ніч до них прийшло усвідомлення, що війни їм не потрібно, що вони мають повернутися додому, до своїх сімей. Молимося, щоб в цю ніч наші хлопці змогли вистояти, змогли дійсно оберегти себе і всіх. Молимось за їхнє життя. Молимо за всіх тих людей, які зараз є в тих містах, які піддаються обстрілам, у те мирне населення. Молимося за всіх них, молимося за Україну. Я перепрошую, я просто відключу деякі функції, забув виключити. І ми почнемо молитву нашу. Отож, сьогоднішній вечір ми будемо молитись знову ж таки Ісусову молитву, але з розважаннями цього разу я візьму стихи із стихири Пасхи. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Оцей стих, який промовляємо ми в каноні Пасхи, оцій пасхальній утренні, коли весь світ радіє з того, що воскрес Спаситель, радіє з того, що нам даровано спасіння, а ми говоримо про Воскресіння і про те, щоб всі вороги, всі ті, хто бажали зла Ісусові, зникли, відійшли від Нього, щоб вони розбіглися. Так само сьогодні ми молимося за Воскресіння України, молимося, щоб вона в цю ніч воскресла, так як воскрес Христос, і щоб наші вороги розбіглись, повернулись додому. Тож молимось за Воскресіння українського народу, і щоб вороги наші розбіглись.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Наступний стих. Як щезає дим, хай вони щезнуть. Знову ж таки продовжується оце моління, прохання, щоби щезли вороги Христові. І творці цього канону пояснюють, як вони щезають. Так, як дим. А радше як туман. Можна було би сказати, як туман. Туман завжди коли збирається? Коли є ніч, коли є холод, коли є та волога, багато прохолоди. І він осідає десь в тих низинах, в тих темних місцях, куди не проходить світло. Але що відбувається, коли починає сходити сонечко? Особливо це гарно видно в горах. Воно піднімається, піднімається, і спочатку верхівки починають світліти, тому що вони ближчі до сонця. І поступово, чим вище сонце піднімається, цим цей туман по тих горах, знаєте, спухається вниз, вниз, вниз. І здавалось би, оці низини, оця долина, де темно, де вроді би нічого неможливо, він там ховається, оцей туман. Але піднявши сонечко вгору, його дістає там і проганяє. Так само і сьогодні ми, запалюючи оцю стрітенську свічку, молимося, щоби світло від кожної свічки, яке було сьогодні запалено, Воно піднялося над усією Україною. Війшло в найтаємніші куточки серця наших ворогів, щоби там просвітити, прогнати оцю темряву, яка ними веде. Бо вони теж люди, в них теж є сім'ї, родини. І, можливо, вони одурманені, отуманені, і немає в них оцього прозріння. Тому молимося, щоби той туман, який їх ними володіє, щез. Щез від того, що наше сонце, наш Господь Бог є з нами. Щоби цей туман щез з їхніх сердець, і вони усвідомили, що їм треба вертатись додому. І ми молимося, щоб оце світло наших свічок, нашої любові, воно було з нашими хлопцями. Щоб вони зараз, сьогодні, в цей момент, кожен, де зараз є на своєму посту, мав оце світло в своїх руках. Ніс оце світло і ним просвітлював цю дорогу, виганяв темряву, щоб щез дим, щоб щезли вороги, як дим. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться. Хай загинуть грішники. Грішники від лиця Божого. Ми молимось, бажаючи загибелі грішника.
Знаєте, це жорстокі слова – бажати комусь смерті. Але радше сьогодні ми просимо смерті для гріха. А якою є смерть для гріха? Це є тоді, коли людина кається в своєму гріху. Кожне покаяння – це є знищений гріх. І тому, коли людина кається, вона вбиває свій гріх. Вона вбиває отого грішника, який є в ній, збиває ті спокуси, ото все, що заставляє робити гріх. І сьогодні ми молимось, щоби світло Боже, щоби Господь Бог, як тут сказано, лице Боже, яке є осяяне, яке є світло, вбило грішника, тобто привело наших агресорів до покаяння. Коли є свято Преображення, що відбулося? Христос став перед своїми учнями, преобразився, і лице його і одіж стали такими ясними, що учні не могли бачити, відвернулися. Але саме цей момент вони почули голос Божий. Це є син мій улюблений. І тоді Петро що каже? Добре нам тут бути. Тобто, коли грішник кається, коли він вбиває в собі гріх, він стає чистим. Він стає тим, з яким можна спілкуватися. Тому молимося сьогодні, щоби грішник був знищений від лиця Божого, щоби Господь Бог привів до покаяння отих грішників, щоби Господь Бог викорінив і вбив у них гріх в цю ніч, щоб на раду їх не було. І тоді Україна звеселиться. І тоді ми праведники. Праведники через що? Бо ми на своїй землі. Це наша Україна. Це наш дім. Як сьогодні почув одну фразу, ми різні українці. Ми дуже різні. Ми можемо сваритися один з одним. Ми можемо розмовляти різними мовами, російською, українською. Та, ми такі є різні. Западенці, східняки, південні, північні. Але коли стоїть небезпека Україні, ми всі різні об'єднуємося. Бо ми є сім'я, ми є родина, одна велика родина, в якій кожен є індивідуальний, кожен є особистість. Але кожен захищає свій дім і свою родину. Тому ми є праведники. І тому завтра ми маємо прокинутись цими праведниками, які перемогли грішників.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Це день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім. День перемоги. День перемоги, коли Христос воскрес. Воскрес після темряви, яка настала в часі Його розп'яття. Воскрес після тих днів і ночей, коли Він перебував у гробі, і всі думали, що Він мертвий. Всі думали, що немає надії. Що прийшла темрява, яка поглинула всіх. Але Він воскрес. І так як жінки-мироносиці зранку прийшли, щоб вмити його тіло, поплакати там біля його тіла, біля його гробу, що відбулося? Що вони побачили? Відкочений камінь. А його немає. Він воскрес. Він дарував радість в той момент усьому людству. Бо сказав Марії Магдалині: іди скажи моїм учням, що я воскрес, що темрява відійшла, що є перемога. Ми молимось за те, щоб завтра вся Україна прокинулась. Прокинулась і почула слова перемоги. Почула те, що ми вистояли. Почула те, що ці війська відходять. Ми молимося сьогодні і просимо Бога, щоб світло Його прогнала оцю темряву. І завтра ми прокинулися з перемогою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на... Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Тропар Пасхи, тропар надії, тропар Воскресіння. Віримо у наше Воскресіння, віримо у нашу перемогу. Віримо, що світло Христове сьогодні буде з усіма нами і охоронить кожного українця, кожного нашого військового. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей вечір, цю ніч. Дай пережити її всім нам, всій Україні. Охорони кожного військового. Дай йому кріпость духа, дай йому сили фізичної, моральної і духовної, дай йому тверду руку і ясне око, дай йому любов, дай йому гідність. І приведи до покаяння і знищення гріха смутку і злоби у наших агресорів, у цих російських військових, щоби на ранок вони вирішили всі повернутися додому. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови і захорони, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Бажаю всім спокійної і переможної ночі.
Нашим хлопцям сили вистояти. А завтра в 9 годині ранку у нас буде служитися свята літургія. Ми знову продовжуємо цю нашу, уже тепер не акцію, а тепер уже, думаю, молитовну варту із молитвою при стрітенській свічці. І завтра на часі літургії буде знову запалена стрітенська свічка, як символ нашої перемоги. Хто має змогу і не боїться, ласкаво запрошую прийти до храму на молитву. Але якщо ви не наважуєтесь, будьте дома, моліться дома. Кожна молитва, щира молитва, завжди є вислухана. Слава Ісусу Христу!